Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо максимально близькими та відкритими, щирими. Сьогодні відео максимально потокове, відео, яке прийшло до мене в зв'язку з історією, якою хочу з вами поділитися. Я попрошу Творця, аби це відео потрапило в простір тих людей, кому це важливо почути. Сьогодні поговоримо про перевірки від Всесвіту, що це таке і з чим їх їдять, і про те, як зайняти своє місце. І, можливо, ви для себе усвідомите, куди ви хочете йти. Я думаю, дуже цінно, коли людина ділиться своїм досвідом, бо інформації стосовно якихось знань, книжок і так далі в просторі дуже багато, от якихось таких живих усвідомлень, живих історій, рефлексії. Я думаю, це буде дуже корисно, тому сідайте зручніше, заварюйте чайок, ставте лайки, підписки, діліться своїми інсайтами, для мене це дуже цінно і правда це надихає. Почну з моменту про перевірки від Всесвіту. Я думаю, багато людей з ними стикалося. От згадайте ситуації, коли ви зупинялися на крок до чогось. От ніби все-все-все іде, а потім хоп, і ніби Всесвіт вас перевіряє. Можливо, в когось стаються якісь питання з хворобою, можливо, в когось якісь стаються питання з сім'єю, хтось починає дуже сильно протестувати і відмовляти вас. Можливо, у вас починається, знаєте, оце калашматіння в голові, типу, та ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, стопе, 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 стопе. Або, можливо, такі ситуації, про яку, наприклад, я розкажу сьогодні. Все ж таки, якоюсь такою головною історією мого YouTube каналу буде про те, щоб максимально кайфувати і насолоджуватися тим, чим ви займаєтесь, вибачаюсь. Я та людина, яка хоче проявлятися у світ, хоче надихати інших людей, бути корисною, вести за собою людей. І довгий час я не могла собі це дозволити на 100%. Тобто, тільки що полетіла феєчка, я займалася не тим, що мені на 100% давало енергію і насолоду. Тобто я йшла по шляху найменшого супротиву, де ти пішов до дяді на роботу, заробив гроші і все. А зараз, коли ця стара модель не працює, моя нова модель вибудовується, знаєте, це такий період, коли треба бути максимально міцним в своєму намірі, розуміти, що бувають різні історії, і продовжувати рухатись. І от буквально 2 дні назад До мене в простір прилітає повідомлення про роботу. Тобто зараз мій фінансовий стан не на тому рівні, на якому, наприклад, він був раніше, бо зараз абсолютно нова історія, і все окей. Але, знаєте, оцей такий момент, що ти хочеш тут і зараз, тобто розуміючи там, наприклад, стару схему, піти попрацювати і за якусь виконану роботу отримати гроші. Така от історія прийшла до мене, де я розумію, що я можу заробляти гроші тут і зараз, але я не буду отримувати задоволення. Я знаю, що дуже багато людей зараз мають таку роботу, і я розумію, що не всі мають сміливість щось змінювати дуже швидко і так далі, або взагалі не розуміють, чого вони хочуть. В мене теж була ця історія, і для мене теж це прийшло не одразу, це був шлях. Але от стосовно перевірки від Всесвіту про мій намір, наскільки я реально готова, чи я готова йти далі, чи мені легше і простіше повернутися назад в те місце, де я знаю, як створюються гроші, але я не буду щаслива від цього. І от прилітає мені повідомлення, можливо, хтось знає Лену Друму, це квантовий психолог, вона мені дуже імпонує, і їм в команду треба була дівчинка-менеджер з продажу її продуктів. І я думаю, напишу я їм, вони мене запросили на стажування. Тобто я, знаєте, собі почала думати, ну, Вероніка, це ж робота онлайн, ти зможеш все одно там вести Інстаграм, якось вести і далі свої соцмережі. Але в мене вже була така ситуація, де я працювала онлайн, але я абсолютно мінімально щось робила, правда. Тобто в мене була дубця моя дуже добре прикрита, і не треба було лишній раз виходити з якоїсь своєї зони комфорту, бо, погодьтеся, вийти і говорити отак на камеру – це реально <laughs> зона комфорту. І мені було простіше робити роботу, заробляти гроші і мріяти про те, що якось колись само собою воно до мене прийде. Але я почала думати, чи дійсно я хочу знову прокидатися кожен ранок з усвідомленням, що я не хочу це робити. Я абсолютно знала, що я підходжу на цю кандидатуру, я вмію розмовляти з людьми, я вмію продавати. Тим паче мені вона дуже сильно імпонує, і це було б від душі, але це не було б від душі місце, куди б я хотіла віддавати себе, свій час, свою енергію. Це не мій божественний розклад.
І коли я почала писати повідомлення дівчинці про те, що я не хочу проходити стажування, до мене прийшло ще одне дуже класне усвідомлення, і ви зараз почуєте стосовно місця, чи ви на своєму місці. Я зрозуміла, що я буду займати чуже місце. Тобто в світі є людина, яка буде із задоволенням, з радістю прокидатися і займатися цією роботою. Буде людина, яка буде насолоджуватися від реалізації на тому місці. Буде людина, яка, наприклад, захоче бути потім там тім-лідом цих людей, які будуть робити продажі. Це не моє місце. Я би зайняла місце чуже, а моє місце було б пусте. І в мене, знаєте, почались такі мурашки. Я коли це написала, я прям відчула, який в мене поток енергії відкрився і наскільки я стала чесна з собою, чесна з простором. І от задумайтесь також на секундочку, якби ви були власником бізнесу, чи хотіли б ви, щоб у вас на роботі працювали люди, які не на 100% кайфують від вашої роботи, просто приходять і обмінюють свої найдрагоцінніший час на гроші? І ми знаємо, що це не завжди прям ті гроші, які нам реально задовільняють. А є людина, яка реально буде приходити туди з усвідомленням, з кайфом і з відчуттям, що вона на своєму місці. І як тільки я прийняла рішення, що ні, я не йду в ту історію, я буду акумулювати ідеї, як мені створити гроші по-іншому, як мені створити гроші від любові, як мені створити гроші від мого імпульсу, до мене одразу прийшла думка про те, що я можу записати це відео і поділитись з людьми, і я впевнена, що комусь це зараз дуже цінно і дуже важливо почути, що є місце в цьому просторі, в цьому світі, де ви будете на своєму місці. Вибачаюсь за тавтологію, але по-іншому я не знаю, як ще класніше і точніше донести цю інформацію. І я рахую, що я пройшла цю перевірку і хочу надихнути вас не бігти і кидати вашу роботу. Ні, абсолютно ні, робити це більш тверезо, розумно, по-дорослому. Але якщо ви чесні з собою і ви розумієте, що ви хочете по-іншому, як тільки ви починаєте приймати чітке усвідомлене рішення, що я хочу це змінити, до вас будуть приходити ідеї, розуміння, можливості, як вам це змінити. І найголовніше, щоб ви йшли і рухались далі, і ці перевірки вас не ламали і не лякали. І ще хочу також поділитись з вами ще. Перевірки, до речі, бувають абсолютно різні. Я вже не пам'ятаю, чи я говорила про це на початку.
І дуже класно, от якщо я в вашому просторі, якщо вам потрапило це відео, знаєте, по всім законам Всесвіту, по всім законам природи, як тільки в когось з вашого навколишнього середовища стаються якісь трансформації, якісь зміни, хтось змінює роботу, хтось переїжджає, в когось якісь класні стосунки, народжується дитина, створюється бізнес. І якщо ви щиро за це радієте, за цих людей, рахуйте, що ви теж проходите перевірку від Всесвіта на чистоту ваших намірів, на чистоту ваших думок, на чистоту вашого серця. І Всесвіт розуміє, чи готові ви прийняти це з любов'ю до себе. Якщо я є в вашому просторі, значить ви наступні. Вийшли такі дуже, я рахую, цікаві, але цінні 10 хвилин. Буду вдячна за ваші коментарі, усвідомлення, підписки, лайки. І побачимо, яке буде наступне відео. Мені аж самі цікаво, куди простір нас занесе. Дякую, обіймаю вас.